Настала нова подія стосовно призовів, і в цей раз це X2 на сакральні уламки, а також X10 на спробу витягнути цього чудового красеня Легат Теокс, новий герой фракції, власне, для фракції ящеролюдів, і персонаж, від якого збудились максимальну кількість чатів, максимальна кількість людей, що створюють контент. І це все <laughs> не безпричинно. Тож, вітаю, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні будемо відкривати багато жовтих уламочків. Сьогодні у нас також є гість, для кого ми будемо намагатись дістати саме цього ящера. Тож, переходимо до відкриттів. А сьогоднішній гостьовий сегмент відкриттів ми починаємо з білих уламків нашого шановного Сиклана Гуса, якому не дуже пощастило, власне, з легендаркою, проте два епіка, плюс 500 очок турніра, це прям корисно. Отже, побажання Гуса, власне, або відкриття на всі, або максимальна нагорода турніру. За 14 сакралів, мені здається, якщо ми всі легендарки навіть витягнемо, ми не доб'ємо максимальні нагороди, тому Теокс — це, звичайно, машина. І я думаю, Гус буде дуже радий, якщо ми його йому витягнемо. Тож, поїхали. Починаємо відразу сильно, починаємо відразу з легендарки, але <laughs> не Теокс. Бістофус, є кілька рівнів, які він нормально розвалює на Сінтраносі, за рахунок того, що у нього є блок активних навичок, контроль на всіх ворогів, але треба книжки, тобто, знову ж таки, для Сінтраноса можна це перезаходами зробити, там, нафармити. А з іншого, досить посередній герой, що наносить шкоду. Це, ця, як вона називається, червона стихія сили дає йому певну перевагу над діставучими історіями по типу Арманза, по типу Ельви. Але в той же час ми всі добре пам'ятаємо, що все, що червоне, не б'є Ліліту, якщо воно не Харіма. Тому є плюси, є мінуси. Але старт хороший. Давай тепер ще 13 разів. Так. І 13 не вийде. Канонеса, посередній епік. Йдемо далі. Оце мені подобається початок. Маренікс. Персонаж, який був раніше на злитті, персонаж, який, як на мене, трохи недооцінений в тому плані, що це ДД, це герой, що наносить шкоду, і це герой з масовим замовлянням. Гідра просто must have на сьогоднішній день, щоб у вас було замовляння в команді. Замовляння — це, по суті, там 40% шкоди додатково до того, що ви наносите. Відповідно, Маранікс може закрити вам цю потребу, плюс додатково є команди з нею на павука, на складного 10-го. Відповідно, сподіваюся, що це новий персонаж і гусу він зайде. Далі дивимось. Анабель. Соло Бомал. Знову ж таки, є кілька рівнів в Сентраносі, які вона непогано теж проходить за рахунок, власне, пасивки. І за рахунок того, що купа-купа різного лікування, паразити, лікування за один. Сильний персонаж для соло-проходжень. Ага, не дало поки Лего. Таран. До Сентрануса майже не використовувався. В Сентранусі теж must have. Є рівні там, де умовно два тарани, здається, в принципі можуть витягнути весь рівень. І проблема в тому, що крім них там немає особливо кому наносить шкоду. Абсолютно дурні показники от по помножникам у нього на А2. І, відповідно, те, що він сам себе ще бафає, накладає бонуси якраз під атаку, це доводить, що він самодостатній персонаж в цьому плані. Та де наша Лега? Ведмідь. Ведмідь <laughs> не дуже корисний епік, нам потрібні леги. Де наші леги? Вже три шарди без лег. Ну ж, як це називається? Розтинач навіть в Сінтранусі не використовується. Слабкий епік. Руела. Дуже сильний персонаж. Знову ж таки, за рахунок масової заливки, за рахунок того, що має відразу три штрафи на одній навичці, причому воно працює наступним чином, що кожен з трьох ударів ролить шанс накласти всі три штрафи одночасно. Тобто, відповідно, це майже гарантовано, що навіть при високому опорі цілі ви нівелюєте показники там випадкового цього 3% неспрацювання. Дуже крутий герой під Троголового лицаря, фею, будь-яку взагалі там бос-контент, де вам треба одну ціль зарубати, це прям класно для Руели. Є, зрадів я третій легендарці, потім побачив, що це Абатиса. Ну, будемо сподіватися, що це дубль, бо персонаж досить посередній, персонаж з масовим накладанням штрафу захисту, але це єдине, що вона робить нормально. З усього іншого, високі показники атаки, але майже без додаткових ефектів. Герой відверто застарілий, сподіваємось, буде перероблений.
Так. Так. Гус. Ти зрозумів, да? Зрозумів, кому треба віддавати шарди. А, власне, ось він. Ось наша мета, наша ціль, наш святий Грааль. Персонаж, за яким, власне, зараз будуть іти більшість і відкриватись більшість. І зараз маленький спойлер до <laughs> як там, бекстейджа. Уламки гуса я відкриваю до своїх, тому, відповідно, якщо я собі не відкрию Теокса, буде трошки, трошки печально, але я дуже радий за нього. Знову ж таки, варто розуміти, що А3 Теокса — це найсильніший, ну, типу, найсильніший множник в грі, в принципі, який зараз існує там для PvE контенту. Тобто оця навичка б'є сильніше, ніж А3 гнута. Просто щоб для розуміння. Тобто вона перебиває 30% здоров'я цілі боса на гідрі, на останній четвертій гідрі. А це щось абсолютне, як це, ненормальне, і, здається, максимум, до чого його можна розігнати, це множник в 32, але там треба дуже, дуже специфічні речі. Проте навіть без цього бонус трьох союзників, знову ж таки, оця історія дозволяє знову водити на арену Романту, не боячись вівці. Щодо іншого, сильне посилення в раунді. Мається на увазі, що не тільки ігнорування захисту, що само по собі є дуже крутим показником, а збільшення власної атаки до 50%, власне, як уже є приклади там умовного ніндзі, є приклади Варла, наскільки вони там підсилюють самі себе в процесі бою, і відповідно Теокс вже до другому застосуванні цієї навички виходить на максимальний показник, бо це потрійний удар. Власне, Гус, вітаю, ну ми їдемо далі. Так, Вільдракс, ну, далі, я думаю, вже буде простіше. Значить, ми головну насолоду витягнули. І всілякі Ясміни і Вільдракси — це дуже посередні історії, які не зіпсують вже нам враження від усього. Гранч, до речі, є один з рівнів боса в Сінтраносі, там, де у нас павук з судної вежі, з отрутами, де оцією навичкою, по суті, Гранч просто проходить рівень. Тобто, коли там починається раунд, павук накладає на всіх купу-купу штрафів, виходить Гранч, перекладається все в регенерацію і рівень проходиться. Без нього рівень там фактично неможливо пройти, принаймні за притомні якісь До речі, мається на увазі сети артефактів. І Синеша, вище середнього епік, знову ж таки, за рахунок того, що масові атаки може використовуватись в блендерах або в сетах контролю. Власне, ось так було відкриття у Гуса. І я продовжую нагадувати, що компанія ОККО та Фонд благодійної допомоги «Повернись живим» продовжують збори для бригад ДШВ на 10 пульсдронів. Власне, на цей момент зібрана вже майже половина всього, майже 230 мільйонів, як ви бачите, з 500 необхідних. Треба пам'ятати, завдяки кому ми можемо взагалі дивитись YouTube, можемо відчувати себе спокійно і захищено в Україні, тому, будь ласка, допомагайте нашим захисникам для того, щоб вони ефективніше виконували свою роботу. А тепер повертаємось до відео. Власне, цей сегмент я б хотів би розпочати з невеличких вибачень через те, що в Україні зараз регулярні відключення світла. Власне, під час одного з цих відключень <laughs> я і записувався, і в мене, власне, побився запис. Відповідно, не зберігся звук, відповідно, звук я зараз перезаписую по новій, поверх вже існуючого відео, тому вибачте за певні накладки. Як ви могли бачити, з білих уламків я вже отримав Дикона Армстронга. Цікавий, потужний епік, напевно, один з кращих в грі, в принципі. Дуже потужний залив, дуже крутий штраф. Використовую часто, використовую залюбки, дуже підсилює команду в цілому. Якщо говорити про цілі на цей турнір, то 3000 очок – це перша легендарна книга, це орієнтовно 11 сакралів. Власне, я не бачу сенсу йти сильно вище, тому що вже в мене люди в цій групі набрали там більше 10 тисяч. Це занадто багато уламків за негарантовану нагороду з душею цього легата. Хоча легат сам по собі це прям дуже-дуже смачна ціль. Власне, не дуже люблю X2 на сакрали як такий, бо, як на мене, він не підсилює отримані очки прям так сильно, як X2, наприклад, на сині, але вже відкриваємо як є. Крипниця, ніякий епік ренегатів, ідемо далі, передзвін. Власне, дуже крута навичка з масовим контролем замороженням. Окрема ностальгія про те, що колись він бігав в мене на арені, власне, як лідер команди, ще там до появи всіляких арбітрів. Цікавий персонаж. Клод. Клода в мене, до речі, здається, не було. Це перша моя копія. Цікавий тим, що накладає бонус збільшення швидкості 30% без заливки ходу. Це важливо для певних команд на кланового боса. І, в принципі, така от цікава його особливість.
Далі, Снігоцвіт. Снігоцвіт – це персонаж, скажімо так, який більше для кепкування, тому що <laughs> вона фактично ніяк не пов'язана з заморозкою, хоча її ім'я в англійській версії звучить як Frostbringer, але вона Don't Bring Any Frost. Все, що вона робить, це в Сінтранусі на певних рівнях важкого лицаря. Вона мультиатаками допомагає збивати йому щит і має певні непогані бонуси. Але, знову ж таки, нічого там прям критично важливого. Проте в тих випадках може бути корисною. Так. Далі у нас Кайден. Кайден – сильний епік. Фракція темних ельфів, один з небагатьох оживлювачів на епічному слоті. Власне, має масовий штраф атаки. Дуже допомагає мені в кількох рівнях Сінтрануса, фактично тягне їх на собі.
На жаль, реалії в Україні вносять свої корективи, тому прямо посеред відкриттів у мене вибило світло, і, відповідно, якісь речі <laughs> не записались. Ми, здається, перервалися на моменті, коли я розповідав про Пінтероя. Відповідно, давайте трошки завершимо. По А2 я сказав, сильна історія для гідри, штраф лікування непоганий для Аміуса. Дуже сильне лікування. Власне, взагалі, ця навичка, вона рятує, вона гарантує, що ваша команда там кілька ходів переживе собі спокійно. Досить недооцінена пасивка на тій же арені, як це називається, коли він самоочищується, там, певних речей. І ця історія, вона теж більше для арени, коли оця передача штрафа і крадення штрафа, але ми всі пам'ятаємо про таку штуку, як поліморф, і, відповідно, це трошки псує <laughs> загальний настрій від Пінтероя. Але герой прям дуже крутий. Давайте подивимось, чи все вірно я порахував по очкам. Знову ж таки, по рейтам, рейти натякають, що треба відкриватись далі. Ага, не хоче у нас інтернет-зв'язок чомусь працювати. Цікаво. Цікаво. Ну, тоді перевірю окремо, якщо чогось не вистачило ще, то запишу. Цікава історія. Взагалі вибиває помилку в грі. Відповідно, <laughs> якесь таке буде завершення, не дуже на оптимальній ноті, але рейти гарні. Теокс герой добрий, і якби це був прогресивний шанс, я б швидше все пішов би далі. Але зараз, розуміючи, що це всього лише X10, ну, я не вважаю, що буду раціонально там зливати взагалі всі сакрали під X10 шанс. А з іншої сторони, варто пам'ятати, що Пларіуми часто дають два івенти на призови оцих от персонажів фракцій. Відповідно до цього, вони дають там якісь X10, да, зазвичай. Після цього вони дають цих персонажів в білих уламках, оцих от райдужних. Тому, швидше за все, якщо ви не отримали Теокса зараз, у вас ще буде шанс його отримати. Можливо, будуть якісь там івенти ще окремі, коли випуститься їх там якась певна група. Тому, <laughs> як там, не засмучуйтесь, якщо не випав. Якщо випав, діліться вашими враженнями в коментарях, діліться вашими рейтами і здобутками в коментарях. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте ЗСУ.